На початку ХХ століття внаслідок посилення ролі економічної сфери у житті суспільства суттєво зростав потяг до економічної освіти. У 1906 році за ініціативою визначного вченого історика, професора Митрофана Вікторовича Довнар-Запольського було створено Київські вищі комерційні курси, які стали першим вузом економічного профілю на українських теренах. Відтоді і починається історія нашого університету. На момент заснування на курсах навчалося 229 студентів та працювало 22 викладачі. У 1908 році Київські вищі комерційні курси було перетворено на Київський комерційний інститут, який почав готувати спеціалістів на двох факультетах – економічному та комерційному. Було створено потужну навчально-методичну базу та найкращий в Європі музей товарознавства. В інституті працювали не тільки визначні вчені економісти, такі як Воблий, Делоне, Тихомиров, Слуцький, а й науковці, що репрезентували інші галузі науки. Це засновник Київської філософської школи Гіляров, засновник Київської математичної школи Граве. Джерелом знань про національний характер і менталітет українців стала мовно-літературна творчість студентів нашого університету цих років Павла Тичини, Василя Еланського Блакитного, Володимира Свідзинського, Олександра Довженка, Олександра Неприцького-Грановського, Ісака Бабеля. Вдивляючись в старі фотографії тих часів, відчуваєш всі грані поєднання інтелекту і духовності, і якомога глибше можеш осягнути шедеври думки і шедеври духу того часу.